Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти атакували прифронтові населені пункти з півсотні дронів. Авіабомбами били й по Роботиному та Новодарівці. Внаслідок влучань пошкоджені та зруйновані прибудинкові території та оселі місцевих. О 13:15 стало відомо, що росіяни завдали 6 авіаударів по Оріхову.
Ворожі бомби поцілили у нежитлові будівлі та багатоповерховий будинок. Цілий під'їзд знищено, гори будівельного сміття, все, що залишилося від осель мирних мешканців, їхнього побуту, затишку, родинного щастя. Місця ударів обстежують спеціалісти. Інформація про постраждалих станом на цю хвилину не надходила.
Під Вербовим ЗСУ знищили ворожу БМП. Після влучання окупанти почали тікати, проте аеророзвідники Нацгвардії «Спартан» наздогнали росіян безпілотниками.